Аляниця, шановне панство, сьогодні я вам розкажу, як виростити дуже крупну картоплю, відро картоплі з куста, повна технологія. Кому це не подобається, дуже часто мені пишуть коментарі, за чим таку здорову вирощувати, то виключайте одразу відео, ідіть, звідси вам тут буде не цікаво. Щоб вирости отаку крупну, обов'язково гарний посадочний матеріал. Хорошу картоплю, візуально ви повинні відбирати найкращу ще при викапці в себе осінню. Тобто кущі, з яких більш Крупніша картопля, більш рівномірна, тобто всі крупні, без маленьких дефектних, з таких сразу відбирайте на зиму. Картопля, яка йде на посадку, вона не миється. Миює тільки ту, яку йде на їду. Я вам показував у себе на каналі. Обов'язково її треба вирощувати під соломою, під мульчою, ну не обов'язково не обов'язково солома, а люба мульча. Любий сорняк, чим треба треба замульчувати, тому що центр України, де я живу, якщо не замульчувати, температура. Почва піднімається вище 25, іногда навіть, навіть вище 30 градусів Цельсія, і картопля просто горить. Вона не розвивається, вона лежить. От ви вкинули горошок, такий вона і остається. Тобто вона перекращає розвиватися при дуже великих температурах. А мульча держе вологу і збиває температуру почви. Це один із найголовніших секретів вирощування дуже крупної бульби. Далі. Щоб вона була ось така здорова, для куста должно бути багато місця. Дистанція між кустиками я ділю метр як в рядку, так і в міждуряді. Тоді куст здоровий, куст виростає около 2 метрів. Якщо взяти от я метр метрів, я на витягнуту руку тримаю кущ і він дотрагується до землі. Є відео я вам показував. Тобто, чим більше зеленої маси, відповідно, йде фотосинтез. І бульба набирає масу. Тобто треба дати місце для картоплини, щоб вона розляглася. Вона не буде, як понятно, 2 метра в висоту у вас торчать, вона розляжеться, вона буде дето. Дитого... 70-80 см, ну, зависимости від сорта. Вона отак розляжеться і з бокових листочків підуть нові гілочки. І от оця вся маса зелена буде за що неї буде набиратися крупна картопля. Є різні сорти, вибирайте одразу крупноплодні, мої найлюбимі, я їх постійно продаю, вам показую це Гранада Рів'єра і Білароса. Ось зараз Біларосу і Рів'єру ми викопаємо, подивимось, що вона дасть. Ось самі бачите, при викапці дуже вологий ґрунт. За що соломи воно не іспаряється, а за що вологи, тобто поки волога почва, картоха наливається. Вона бере всі поживні елементи, макро-мікроелементи і має максимальні розміри. Якщо у вас буде почва пересихати, відповідно будуть дефекти, вона буде горбата. Буде переростати, тобто вона становилася рости, потім пройшов дощ, пішли елементи, і виходить, вона така бугриста, не гарна і ліжа, взагалі може не розвиватися. Тобто має бути постійно рівномірно зволожений ґрунт. Тому як на Западній Україні картопля росте крупніша, не так швидко вирождається, як у нас, бо в них чаще йдуть дощі і не так жарко, як в центрі України, щоб у нас щось вирости більш-менш. Гарне, обов'язково треба мульчувати. Без мульчі один горошок росте і все. Дефект. От Бачите, якщо у вас в кусту трапляються такі з болячками кущики, то з нього краще не брати на посадковий матеріал. Коли ви викапуєте восени, картопля вся гарненька, якщо вона полежить, то на ній з'являються дефекти. Тобто, після того, як ви хоронили. Зимою посадковий матеріал, перебираємо весною. Маленькі дефекти, звісно вже будуть на них, на це ми не звертаємо уваги. А от де, там, допустимо, перевели сухогниль, півкартошини з гнилою третя часть, таку сразу відбраковуємо. Не треба обрізати її частину садити, тобто цей клубінь вже йде дефектний. Його краще в їду використати, ні в якому разі не садити, тому що ви так ви Постепенно вирождаєте, болячками свою картоплю. Обирайте найкраще з найкращих кущів, висажуйте, і тоді не буде йти такого быстрого вирождення, як, допустимо, в нас в центрі України за 2-3 роки картопель супер, супер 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 еліти повністю вирождається. Перва репродукція вже може бути гімняна, якщо не мульчувати, не поливати, в общем, не ухажувати за бульбою. Якщо це, допустимо, западна там і 7, і 8 і 12 років, вона може нормально родити. А у нас з цим дуже скажімо так, важко, якщо не соблюдати определені условия. При посадці обов'язково проращуємо, вибираємо тільки клубні, які гарно проросли. І обов'язково я даю туди по столовій ложці попілу. У мене древ'яний котел і попілу хватає. І далі, вже, як тільки вона через солому пролізла, починаємо робити підкормки. На першому етапі даємо декілька азотних, щоб вона максимально набрала масу. Тільки картопля зацвіла, обов'язково даємо калійні підкормки. Азот тоді вже не потрібен. А от калій, макро, мікроелементи дуже потрібні, щоб бульба наливалася. Все під солому, Ілі же під сінну, під любі сорняки, змільчені. Що-небудь, щоб замульчувати почву, не давати їй перегріватися. Тоді у вас буде максимальний урожай. Також дивіться, в кожній області є свої районіровані сорта. Тобто, щось у мене може рости дуже добре, у вас буде трошки гірше, і навпаки, єсть. В інтернеті по області дивитеся, вибирайте те, що вам підходить. Оці сорта, що я показую у себе на відео, можна в мене придбати. Кому цікаво, під відео в описі буде мій вайбер. Туди пишіть. Ось бачите теж дефекти, мілка бульба. От з того куща теж вже її не треба брати, бо буде недобре. Вона вже почала вирождатися. Шукайте такі кущики, в яких от такого гімна не було, як я вам тільки що показав на відео. Відбирайте сразу найкраще і буде гарний урожай. Отже, кому цікаво, під відео в описі буде мій вайбер. Там можна замовити три сорти картоплі. Це гранада Рів'єра білороса. Вся вона по 50 гривень за кілограм. Якщо вона вам зараз не треба, можна замовити зараз, а отримати пізніше. Дуже часто мене замовляють на двадцяти. На 10 числа березня, тобто у погані погриба, вона дуже швидко проростає, і їм не треба, щоб вона проросла, але хочуть пізніше отримати. Це теж можливо. Пишіть Viber, обов'язково пишіть, не дзвоніть, тому що дуже багато дзвінків, і я не співаю всім відповісти. При можливості, як в мене час є, я всім відповідаю. Чекайте, обов'язково всім відповім. Отже, полив. Якщо у вас не замульчовано, вам практично кожного дня треба лити картоплю. Буде влажний ґрунт, буде картопля. Соответственно, це дуже дорого, це невигодно, обов'язково мульчуйте. При хорошій мульчі раз на тиждень пролили і все у вас буде добре. Тобто ви економите влагу. Через мульщу не ростуть сорняки. Де-не-де, вони, звісно, можуть пробитися, такі як осот. ну, то ви підійшли, рукою його вищипнули і все. А от сплошним коржом у вас сорняків не буде. Ви туди не лізете з сапкою, ви нічого не окучуєте, не підрублюєте корішки і, відповідно, більше получаєте урожай. Тому що окучування, коли ви рубаєте по корням, а ми ж садимо по компактні сантиметрів 60 а то й 40 люди садять. Ще по совєтській технології, дебільній. І у вас виходить, ви по корням, і оце мінус 20-30% кожне окучування у вас краде картопля. Вона менше, ви її викапуєте і нічого хорошого з цього не виходить. При оприскуванні. Ви спокійно прийшли, допустимо, у вас багато колорадського жука. Я роблю як. Стараюся менше бризкати, або зовсім не бризкати. Як тільки з'явилися жучки, як тільки піднялася от зустріця прийшов позбирав, Взрослій особі в баночку в баклажку закинув. Чим менше буде яєць, тим, соответственно, менше буде молодняка, і вам, або практично зовсім не, не треба буде бризкати, якщо будете добре збирати, або раз-два бризнете і все. Бо, допустимо, сусіди у мене цілими днями і бризкають, бризкають, а ще не завжди яди беруть часто підробки, і вже просто виробляється імунітет у покоління нового жука. От, в прошлому році ви, допустимо, ви бризкали цим ядом, а в цьому році він вже не підходить. І ви бризкаєте, бризкаєте, а воно жуки як сиділи, так і сидять, а оця вся гедота накаплюється у вас в клубнях. Якщо ви хочете їх їсти, краще пройдіть, пособирайте. На першому етапі, коли вони тільки з'являються, бистренько зібрали, це дуже просто. Якщо запустити, то, звісно, буде море жуків і нічого хорошого у вас не вийде. Рів'єра вважається ультраранній. Вона така кругла, вона 40 днів від сходів і вже можна копати молоду, дуже урожайна. роста теж рання, але вона чуть пізніше 50-55 днів вже можна копати молоду. І гранада середня картопля. Всі вони класні, всі вони е, столові не кормові, Як дуже часто мені прийшли, вона така здорова карманія, вона здорова, тому що вона виростена по скажімо так, моїй технології. Ну, вона не моя, ну, скажімо так, технологія метр між клупіньками це саме моє. Рекомендується від 80 см при розвітті куста. Ну, от я різні розміри пробував. От метр воно. Тоді кустик гарно розлягається і дає максимум урожаю. Це при тому слові, що у вас гарний посадковий матеріал. Якщо ви посадите гімно, то ви хоч 3 метри дайте йому на розвиток, нічого з цього гарного не вийде. Тому я кажу, завжди відбраковуйте. Вибирайте найкраще, з найкращих кустиків. Храніть його, весною перебираємо, відбираємо, що брак буде, його буде. 10-15%, ну 5 мінімум буде відсотків, то тобто десь сухогниль появиться, десь підгниє. От бачите, я викапую і попадаються гнилі картоплини. Таке теж часто буває. От з такого куща вже картоплю брати не можна. Десь попалось такий брак, видно, копає тут хороша одна в одну здорові картошини, але все одно не беріть от сюди. Шукайте ідеальні кущики, де буде гарна картопля. З гарної, гарно і виросте. От, от тут щось підгнило, вже пішли якісь віруси, болячки, і постійно вона вроді би хороша, але її помиєте, вона буде ідеально, красива, а все це вже там є. Воно в картоплині і, соответственно, ви заражаєте свої пасіви і уменьшаєте урожайність. Щоб продлити максимальну урожайність супер супереліти, вона як іде, класифікується: супер супереліта супер еліта, еліта і перва репродукція. А це вже 3-4 роки ви вирощуєте. Ви можете взяти супер супереліту і просрати її вже на наступний год. Вона буде вся в болячках. Якщо у вас ґрунт заражений, ви не соблюдаєте. Обработку, ви не соблюдаєте кратність, допустимо, раз в 4 роки найчаще сади на, на одному місці. Ну, хто, ніхто ж так не робив. У нас як огород напополам розбили, ростуть картошка, ростуть картошка. Ну так люди ділять. І так уже ще з Совєтського Союзу, влі, огородки років 30-40 вирощують. Він кажуть, чому воно мене не росте? У мене там болячки накопилися, я оберу хорошу картошку, воно нічого не росте. Звісно, воно не буде рости, якщо у вас там усе вже просто так засрано, що ну, діла не буде. Рік-два дайте вдихнуть почву, посадіть щось інше, посадіть якісь бобові горохові і побачите, який буде результат через 2-3 роки. Обов'язково почву мульчуйте. Оцю мульчу всю потім за мотоблоком забиваємо в ґрунт. Це поживні елементи, рихле з почви, плюс туди ще висаджуємо сідірати бобові, і ви просто ото, які будуть у вас гарні урожаї. Тобто робіть все з головою. Мені кажуть, часто, от я посадив один рік сидірати, ефекта не побачив. Шановні пані і панове, щоб восстановити почву, встановити вона була така рихла, як у мене. Це треба 7, а то й 10 років гратися. За один рік ви нічого і не побачите, нікого ефект. А дуже часто люди пробують, та, воно фігня, якусь фігню розказує, не буде так ділати, це тільки марна трата часу. А от будете мульчувати, будете заганяти органіку в почву. Почва восстановиться, почва наладиться, і вона обов'язково вас відблагодарить гарними врожаями. Ось дивіться, я просто копав після гарного дожі. Спеціально викапав, не можна, щоб воно по такій мулякі довго лежало бо починає гнити, пропадати. Тому і ґрунт такий переувлажнений. Він взагалі під соломою просто такий влажний. А от така муляка це якщо сильні дощі пройшли. У нас буває 5-6 років взагалі нема дощів, А буває, як в минулому році всю осінь лило. Дожі, дожі, дожі плотя аж до самої зими. Літом практично не було, коли не потрібні були. От осінню фігачило, муляка стояла. Ну, плюс був, що грибів було багато, я вам показував. Ну і мінус це, звісно, по картошки. Дуже багато її пропало, почало пінгивати. Це не добре. Ні в кої разі картоплю, яку плануєте оставити на сіміна, довго не передержуйте в почі. Дивитеся її опис, допустимо, якщо вона 100-110 днів до викопки, от 100 днів 110 і викапуйте. Не треба, щоб вона там повністю засох баделяк у нас ждуть. Потім ще пів місяця вона місяць лежить, у вас времени нема викопати. За це время накаплюються болячки в ваших клубнях. Вони гріють, там, горять, і це все не добре. Викопайте раніше, вона буде гарненька, чистенька. Ви її перебрали, вибрали те, що вам. На следующий рік сразу же з привикапки з кущиків на посадку Делайте запас плюс 15-20%, тому що обов'язково буде брак. Ні в випадку та, що йде на посадку на наступний рік, не миється. Миється тільки та, що на їду. Я це постійно кажу, і все одно мені задають питання. Люди невнімательно дивляться мої відео. Та, що перемита в ячиках я показую. Звісно ж, я показую, щоб максимально красиво було людям, щоб була гарна картинка. Понятно, що її не треба так перемивати, якщо ви хочете всю картоплю хранити. Ну, желательно, От зимою удобніше взяти чистеньку, гарненьку картоплю з погріба, чим її потім ще мить. Пісок грязь, Ну, Тут кожен робить по-своєму, як йому удобніше. Добре, вона храниться, перемита картоплю, гарно картопляна. Так, ти змиваєш пленочку, вона не храниться, все воно гарно храниться. Якщо у вас погріб обработаний, у вас там немає вірусів, бактерій, бачите, там черв'ячки, почва рихла, все чудово. Также дивіться, обов'язково картоплі нужен гарний перегной. В луночку при посадці, піввідерка можна давати і все у вас буде добре. Так що, шановні пані і панове, додержуємося рекомендацій. Я постійно із ріка в рік вам показую, розказую, як це треба робити. І ви отримуєте максимальний урожай. Якщо слідкуєте і, скажімо так, не робите, а оце я зроблю, а оце не зроблю. А от я засипав, як у мене сусід був. Та я от насипав соломою, я заходжу і нічого мене не вродило. Хорошо показую. І Він просипав соломою, так як пушком притрусив зверху. Говорю, ти розумієш, щоб воно працювало, там має бути слой соломи 25 см. От ти просипаєш, воно усідається до 10, а то 7-10, ну цього достатньо, щоб держало влагу. Тільки тоді воно працює. Та я так притрусив, от я два тюка розірвав, півагороди засипав. все, в мене все під соломою, Чого воно не працює? Не працює так. Должна бути маса соломи. От вона присяде. Во-первых, сорняк не буде лізти. Він кажу, десь має через солому, сорняки а ти казав, що вони не літа. Треба робити все сумом. Якщо ви бачите, що я загибаю кучу соломи, так це воно за сезон всілося вже. Плюс бактерії, жучки, черв'ячки під'їдають і йдуть питательні вещества. Вона не, не насипала, допустимо, в коліно соломи. Вона так в коліно весь сезон лежить. Нет, вона всяде, її під'їдять, треба підсипати трохи. От і дете якісь сорняків накосили, на пір'я чого-небудь в огороді. Порубали мелко, просипали, досипаємо, досипаємо це плюс. Вам в урожаї, плюс сорняки не будуть лізти і ви получите максимум урожаю. Не лінимося. Вам не треба буде з сапкою бігати і постійно пропалувати. Картопля буде чиста. Якщо там не ростуть сорняки, вони не конкурують, не забирають поживні елементи, і бульба виростає максимально крупна. Це підходить для центральної частини України. Ну і для Крима теж підійде. От западно, там де йдуть дощики, ця технологія вже не підходить. У них там і злишок влаги, Їм не треба мульчувати слугами. Мені часто пишуть. Звісно ж, вам ця технологія не підходить. Просто палку втикнули землю, вона у вас росте. У вас ідеальний клімат для бульби. У вас постійно є волога, у вас не сильно жарко і картопля. Ну сама по собі росте, вам там нічого не треба придумувати. Посадили гарний посадочний матеріал, трошки перегноє дали. От я даю в лунку по пів відерка перегною, якщо я хочу максимально крупну картошку. Іменно в лунку, щоб рихла почва була розлихляється, поживні елементи, тоді ваша картопля росте прямо на дрожжах, вона здоровенна, крупна. Не всім подобається, коли вона така крупна. Можете просто посадити по старій технології і не морочить голову. Якщо вам треба бульба менше, ніж кулак, то вона сама по собі і так виросте. Да, буде дуже багато брак, а от Якщо ви хочете посадити. Менше, але виростить більше, то делайте так, як я показую, і завжди будете з урожаєм. Кому сподобалось, шани пані і панове, ставте пальчик вгору, підписуйтесь на канал, підтримуйте канал, під відео в описі буде карта, як це можна зробити на території України. Також будуть реквізити, як це можна зробити з інших держав. Всім дякую за донати. Донатьте також на ЗСУ, там теж будуть реквізити, і всім буде щастя. Всім дякую і до побачення.